Всім привіт! Це відео буде чисто на експромті, і це відео буде про перемоги дві тисячі двадцять шостого року січня місяця. Ну і ще я поясню, чому саме я вирішив так зробити, що мені вдалося встигнути. І та, це буде такий формат балакаючої голови, який, можливо, буде більше пасувати на якомусь іншому окремому каналі. Бо ти, напевно, запитаєшся, ми тут якби три D моделюємо, дизайн інтер'єру, все таке, а ти тут починаєш якісь свої балачки розводити. Тим не менше, я думаю, цього року на цьому каналі буде якось більше людської складової, і подивимося по реакціям. Якісь там дев'ять-десять відео, можливо, в такому форматі я випущу, і далі будемо дивитися, <laughs> чи взагалі комусь це цікаво, чи не будете казати: уроки давай, не балакай тут зайво. Так от, перемоги. А перша моя перемога те, що четвертого лютого буде місяць, як я не вживаю алкоголь. Насправді історія дуже проста. Якось ми з тобою моделювали на уроці такий сірий натюрморт, а ми з студентами його робили, і там, як ти знаєш, на цьому натюрморті сірому є, я десь тут включу картинку, покажу, є такі сіра баночка, наче під алкоголь чи під якесь вино. Ну і там якісь різні перці, чесники і так далі. І ми там жартували, це, звичайно, було питання, десь звучало так. А знаєте, що ми почнемо сьогодні моделювати? І всі такі після Нового року кажуть, оцей об'єкт будемо моделювати. І вже тоді в мене закралась думка з того, що а, а як це так жити без алкоголю місяць? А як це так жити без алкогольних напоїв рік? Я почав шукати інформацію в інтернеті, звичайно, цього було достатньо. Я навіть наткнувся, що насправді ця вся акція не дуже то і оригінальна, що є безліч людей, які відмовляються від алкоголю, і потім там розказують про свої суцільні плюси відмови від вживання алкоголю. Давай так предісторія трохи. Я не те, щоб вживаю часто алкогольні напої, але якийсь там раз в тиждень на пиво, два рази на тиждень це максимум мій. Пиво, картопля фрі. Не скажу, що футбол, бо я футбол не дуже люблю. Так от, е, от таку кількість я в тиждень максимум можу вживати алкоголю. Звичайно, якісь свята, Новий рік, це більше, і то цього року, я не знаю, його було менше. І так якось поволі-поволі через оцю згадування, що ми обговорювали після Нового року, потім згадування того, що інші люди теж роблять це, я наткнувся на те, що якась там жінка вже давно з якогось там десятого року, потім звірю все уточню, практикує такий собі сухий січень, <laughs> де ніхто не вживає алкоголь. І цей сухий січень почали підхоплювати інші. Окрім цього, наткнувшись на цю статтю, наткнувшись на іншу, така типова історія, коли ти починаєш чимось цікавитись, і воно тебе якби мотивує перші два тижні. Тим більше, це одна з тих звичок, яку формувати не так то й важко. Ну хіба в тебе якийсь там важчий стан, і ти там явно <laughs> це робиш більше, ніж два рази на тиждень, тому тут якби тут, тут є така історія. Е, шкода, але воно є. І Після цього всього я скачав собі ще й додаток, кому треба, можете запитати в коментарях про нього. Чимось він схожий на такий додаток, який називається Smoke Free, де він там рахує, що ти два дні не вживав алкоголь, потім тиждень, потім місяць, там така шкала прогресу світиться, і написано, з чого, чого ти досягнув за ці там два тижні. Ну, найсмішніше, звичайно, там було перші два дні. <laughs> Цей пункт не дуже мені підходив, тому що там писали, що у вас зникне відчуття перегару, чи то, чи то просто перегар. На щастя, в мене такого нема, тому що, напевно, б в мене виникли інші проблеми, <laughs> пов'язані з роботою, якщо б в мене так було. Тому цей пункт я сміливо пропустив, але сталося дещо цікавіше, тому що на другий тиждень е, там є пункт, що ви станете сфокусованішим. Насправді, я не дуже серйозно в це повірив, але потім я вже й це забув, і пройшло два тижні, мені таке враження стало, що я можу довше займатися якоюсь одною справою і менше відволікатися. Всім людям, хто, хто знайшов в себе ес де ве ге, чи як там рдух, то вітанечко. Воно реально допомагає, і ви можете теж спробувати. Але, на щастя, по статистиці кажуть, що покоління Z, воно вже набагато менше <laughs> вживає алкоголь в порівнянні з тими самими міленіалами, які ми, напевно, з тобою являємося. І от так воно потроху-потроху йшло. Через два тижні збільшилася якась сфокусованість, і зараз через місяць е- мені там пише, що повністю відновиться там е, якась мозкова активність. За три тижні це було те, що ви станете більш продуктивними і, і більше будете встигати. До речі, це теж правда, тому що я помітив, що якось мені оцього заряду батарейки вистачає довше на день, бо до того, навіть не вживаючи якусь мінімальну кількість алкоголю, мені вистачало там до третьої-четвертої години. Можливо, це якось повпливало, що я знову відновив е, тренування в залі, але про це якось пізніше. До речі, можна буде показати от, мої тренування в залі цього місяця, січня. Не дуже ідеально, але це початок. Бо це навіть не настільки нова штука, то можна пригадати жарт, пов'язаний з курінням, що курити, кидати курити настільки просто, що я це вже робив там двадцять разів. Так само регулярно ходити в зал це настільки просто, що я кожного нового року намагаюся довше цей термін протримати, впровадити цю звичку, щоб е, можна було на регулярній основі це робити, а не там з примусу, чи якоюсь там, не знаю, весняна мотивація, чи до літніх канікул вже немає сенсу, тому що, в принципі, чоловіки перестали їхати, їздити на моря е, з початком повномасштабки, але я думаю, всі ці негативні речі ти і так знаєш. Тут більше це відео про те, що теж спробую щось запі-, запланувати, на, наприклад, на лютий, В січні мені вдалося втримати і не вживати алкоголь. Іде другий місяць. В принципі, в моїх планах є далі продовжити. А також в моїх планах на цей. Якось так. Якщо ти додивився і не заснув до кінця, пиши коментар. Я знаю, що ми всі дорослі люди, нам писати коментарі вже не солідно, але тим не менше, якщо тобі щось відгукнулось, то зроби це. Бо я так само мав зробити цей звіт за січень суто для себе і викласти кого хоч кудись його. Тому дякую, що додивився.